Чому ти не дивишся мені в очі?
Ви заплатили за те, щоб я танцювала, а не дивилась на вас.
Як грубо. Ти такою раніше не була. Привіт, Неллі.
Алекс. Я мала танцювати за гроші для багатія придурка, але найстрашніше те, що він виявився моїм першим коханням.
Я знав, що одного дня тебе зустріну, але не думав, що це буде так.
І тому ти вирішив купити мене?
Що?
Та все.
Що? Що? Ні, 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 я. Я просто хо- хотів поговорити з тобою віч-на-віч.
Боже, Алексе, про що нам розмовляти?
Про те, що було між нами.
Немає нічого між нами. Десять років тому було, ти мене кинув, мене це зламало, тому між нами все скінчено. Це все, що ти хотів.
Вибач. Ти не сильно змінилась.
Припини. Припини.
Ти така ж вродлива.
Припини.
А якщо я скажу, що все ще маю почуття до тебе і все ще кохаю.
Ні. Ні. Не говори такого. Це я кохала тебе. Я кохала. А ти ні. Ти навіть не мав мужності поговорити зі мною, сказати мені особисто, що ти кидаєш мене.
Я не збирався йти від тебе.
Звичайно ж, ні. Твої батьки вирішили за тебе. А вона просто прибиральниця. Вона не гідна нашого сина. Але вони мали рацію, як бачиш.
Припини. Гей!